А вас цікавить, що українців бісить в Канаді найбільше? Зараз я вам попробую розповісти про п'ять речей, і остання річ вас точно здивує. Зі мною поділилися цими речима наші новоприбулі українці, і я думаю, що це цікаво вам почути, що дійсно бісить наших українців в Канаді. Перша річ, що бісить наших українців, це будинки з дерева і скільки вони коштують, українці просто не можуть повірити. Рано чи пізно українці з тим миряться і до цього привикають, але спочатку це дійсно важко з цим змиритися. Друга річ – це транспортний засіб чи транспортна система. Вона тут розвинута, велика, але просто міста дуже сильно розкинуті на великій відстані і складно добиратися, і займає багато часу добиратися. Третя причина – це важкість і складність знайти нормальну оплачувану роботу, така, що вам буде давати можливість нормально жити. Роботу можна знайти, але от роботу за нормальні гроші і ще й більш-менш таку, знаєте, нескладну роботу, це досить таке складне, е, можна сказати, рішення або ситуація, яку ви, з якою стикаються наші новоприбулі. Четверта річ, яка бісить українців тут в Канаді, це, звісно, дорогі ціни на продукти і абсолютно е, дороге життя. І остання річ, яка більшості українців бісить про Канаду, це те, що в Канаді мало людей на вулицях, нема того такого живого спілкування між людьми, і це бракує багатьом українцям тут в Канаді, тому Європа, вона трошки більш така енергійніша в тому плані, і вона допомагає деколи, коли поганий настрій, вийти на двір і походити між людьми. А тут треба шукати людей, треба їхати в великі магазини, а так на вулицях дуже складно знайти таке живе спілкування.